Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 15 жовтня, і ми поговоримо про те, що ж відбувається в секторі Гази після саміту миру, який відбувся позавчора, в день, коли Трамп заявив: війна завершилась. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів разом з представниками Єгипту, Катару і Туреччини підписали документ про припинення війни між Ізраїлем і ХАМАС. Хоча обох учасників війни, власне, на Заході і не було. Здавалося б, нарешті кінець конфлікту. Але реальність, як завжди, складніша. Про це далі. Хочу традиційно вас попросити проявляти реакцію на дане відео. Підписка, вподобайки, коментарі, дзвіночок – це все допомагатиме у розвитку каналу. Дякую вам за увагу та за підтримку українського YouTube. Отже, спочатку про сам саміт. Він пройшов у Єгипті і там підписали першу фазу 20-пунктного плану Трампа. Це включає обмін заручниками, часткове виведення ізраїльських військ, вони відійшли приблизно з 53% території Гази, і відновлення гуманітарної допомоги. Зараз щодня через перехід Рафах проїжджає близько 700 вантажівок з їжею та медикаментами. Усі живі ізраїльські заручники, а це 20 осіб, були звільнені, а Ізраїль у відповідь випустив понад 1968 палестинських ув'язнених. Ще повернули частину тіл загиблих заручників, але не всі. ХАМАС віддав лише десь 8-12 з 28. Це одразу викликало напругу, бо Ізраїль через це затримує частину допомоги і погрожує скоротити її ще більше. План Трампа загалом поділений на фази. Перше – це негайне припинення вогню з обох боків, з моніторингом через супутники Сполучених Штатів, а також моніторинг Організації Об'єднаних Націй. Друге – це обмін живими заручниками. Ізраїль отримує всіх 20 осіб, ну і, власне, як і сталося. Третє – це випуск палестинських ув'язнених з в'язниць до 2000 осіб, залежно від поведінки. Ну, в принципі, майже 2000 вже на свободі. Четверте – це повернення тіл загиблих. Повний обмін з боку ХАМАС мають віддати 28 тіл, але, як я вже відзначив, поки що лише частина виконана. П'ятий пункт – це створення гуманітарного коридору в Рафасі, щоб 700 вантажівок щодня доставляли гуманітарну допомогу. І, як ми бачимо, дійсно це вже працює, хоча і з затримками. Шостий пункт – це часткове виведення ізраїльських військ з 53% території Гази. Також вже зафіксовано, але фокус, звичайно, має бути на північних районах.
Сьомий пункт – це тимчасова пауза в атаках на цивільні об'єкти з перевірками через комітет посередників. Восьмий – початок роззброєння ХАМАС у перші 30 днів. Але тут, як ми бачимо, повний стоп. Вони навіть не почали. Дев'ятий пункт – формування комітету з 40 осіб для тимчасового управління Газою, пов'язаного з палестинською адміністрацією під наглядом Тоні Блера. Ну і, в принципі, вже певні процеси стартували. Десятий пункт – початок реконструкції інфраструктури, відновлення тисячі житлових будинків у перші місяці з фінансуванням від Катару. 11-й пункт – гарантії безпеки для Ізраїлю, буферна зона вздовж кордону шириною в 2 кілометри, яку контролюють ізраїльські сили оборони. 12-й – гуманітарна пауза на 72 години для евакуації поранених. Це теж виконано частково. 13-й пункт – переговори про другу фазу, тобто постійне припинення вогню за участю Саудівської Аравії. 14-й – має бути економічна допомога, власне, Газі і загалом цій території. 5 мільярдів доларів на реконструкцію від Сполучених Штатів та союзників. Але поки що це лише обіцянки. 15-й пункт – реформа ХАМАС, тобто відмова від терору в обмін на визнання. 16-й пункт – виведення військ з решти Гази у другій фазі за умови роззброєння ХАМАС. 17-й – створення Палестинської ради для управління з виборами через рік. В принципі, це саме те, що і пропонував безпосередньо Махмуд Аббас під час виступу онлайн на Генасамблеї ООН. 18-й пункт – нормалізація відносин Ізраїлю з арабськими країнами, включаючи Об'єднані Арабські Емірати. 19-й – постійний моніторинг ООН на кордонах з американськими технологіями. Ну і врешті 20-й – довгостроковий мирний договір з гарантіями від Трампа. З усього цього, як ми бачимо, перша фаза, вже так як мінімум перші 10 пунктів, виконуються приблизно на 70%. Обміни пройшли, окрім є питання ще щодо повернення полеглих. Війська відійшли, допомога пішла. І комітет дійсно вже починає певні організаційні моменти щодо свого формування. А тепер про те, що ж пішло не так. А вже 14 жовтня, на наступний день після саміту миру, Трамп попередив ХАМАС, що якщо вони не роззброяться, то їх роззброять швидко і, можливо, жорстко. Це сталося якраз після того, як представник ХАМАС заявив, що група не відмовиться від контролю над Газою і не здасть зброю негайно. Зрозуміло чому. Для них це питання влади і, можливо, навіть збереження життя. Також з'явилися повідомлення від CNN та інших джерел про те, як бойовики ХАМАС публічно стратили 8 чоловіків у Газі.
Їх звинуватили в співпраці з Ізраїлем чи в тому, що вони були суперниками або кримінальними елементами. За 48 годин після перемир'я в таких внутрішніх розбірках загинуло загалом понад 50 осіб. Це показує, що ХАМАС намагається відновити свій контроль над територією, де, власне, почалися сутички з іншими групами. Іронія в тому, що мирний план мав принести спокій, а натомість ми бачимо, як старі методи повертаються, ніби нічого не змінилося. Чи можна сказати, що план Трампа вже буксує? Так, частково. Перемир'я тримається, але воно крихке. Нетаньяху не був на саміті, і документ підписали не безпосередньо Ізраїль з ХАМАС, а посередники. Тож це декларація, а не повноцінний договір. Остаточного миру немає. Відсутній чіткий шлях до палестинської державності, деталі управління Газою і гарантії роззброєння. Зараз починається друга фаза – переговори про постійне врегулювання. Але Трамп називає це просто початком. Аналітики ж попереджають про ризик ескалації. Ізраїль, наприклад, продовжує затримувати допомогу, вимагаючи повного повернення тіл заручників, а ХАМАС використовує страти, щоб зміцнити владу. Виглядає так, ніби обидві сторони тестують межі терпіння одна одної. І це може закінчитися не дуже весело. Окремо варто сказати і про роль зятя Трампа Джареда Кушнера. Як радник президента Сполучених Штатів він повернувся до дипломатії і зіграв ключову роль у переговорах. Так, він, а не Віткофф. Кушнер зустрівся безпосередньо з лідерами ХАМАС в Катарі. Він допоміг скласти цей 20-пунктний план, де є пункти і про обмін заручниками, ну і навіть таке вибачення від Нетаньяху. Кушнер вважає це перевершенням всього, що він робив у своїй кар'єрі. Ну, звичайно, робиться акцент на реконструкцію Гази за кошти Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Зараз ідуть активні чутки, що саме Кушнер може зіграти визначальну роль і у питанні російсько-української війни. Тому раджу детальніше спостерігати саме за цією персоною. Отже, підсумовуючи, після саміту ми маємо перемир'я в Газі, яке тримається, в принципі, поки що на волосині. План Трампа дав старт, але буксує через небажання ХАМАС роззброюватися і певні затримки зараз відбуваються з боку Ізраїлю. Кушнер зробив багато для переговорів, але попереду ще довгий шлях. Чи приведе це все до справжнього миру? Час покаже, але поки що ситуація нагадує той момент, коли всі посміхаються на фото і відео, а за лаштунками кипить. Врешті, це ж Близький Схід, а мир там як досягнення комунізму для радянських громадян. Дякую за вашу увагу, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть думки у коментарях. Фідбек – це завжди важливо. До нових зустрічей і слава Україні!